Так, ну що, привіт, хлопці і дівчата. <laughs> Буду тепер так вітатись. Сьогодні у нас такий досить відносно особливий день. Сьогодні в нас буде цікаве тренування, трошки пізніше все покажу, а поки я вийшов закинути відео в YouTube, змонтувати. І потрібно ще зайти в магазин. Вони тільки що Анатолія зустріли. Прикинь. Так, пацани, вже на пляжі. На парковці зустріли Анатолія, фотографію десь закину сюди, прикріплю. От, здавалось би, запізнилися, але все рівно зустріли, і так було досить приємно якусь фоточку зробити, поспілкуватися, буквально два слова. І зараз ми йдемо на наше тренування. Пізніше покажу, яке.
Я тобі скажу, я так іду, зараз дивлюсь на цей океан, на пляж. Я таке відчуття, якби я на курорт приїхав, поняв? Отвечаю, реально.
На Світязь приїхали.
Та ти що?
Тільки пончиків тут немає, от проблема.
Да.
Тут хай дуже холодний океан.
Що ж воно не нагрілося? Вон
Купатись.
скоро будеш купатися.
Прийшли покачатись тут всі свої люди, як завжди. Гуапо? Гуапо. <laughs> Типа красавчик.
Doesn't understand what do you say.
Гуапо? Гуапо?
No, I mean before.
Байдуже, що про мене будуть думати люди. Байдуже, що про мене будуть думати люди. Я свої думки пускаю у повітря, хай кожним пливе, все одно будуть титри, осудження чую від інших людей, то в кожного фільму кінець свій буде, і дивлюсь на жовте світло багаття і думаю про своє майбутнє щастя, і друзів не маю, дихаю мов грязь, я просто знаю, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже.
Правді ж байдуже всім, забудуть вже завтра. Беріть свої мрії, додайте азарту. Не треба чекати високих оцінок. Робіть собі все і життя з павутинок. І знову думки ці пускаю по вітру. Хай кожна пливе, все одно будуть титри. Життя попри себе, шаблоном для всіх. А я просто знаю, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже. Байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже.
Прикольно, тут атмосфера, качаєшся і.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more. People just want more and more freedom and love. What he's looking for. My lover's got no money, he's got his strong
Так, пацани, потренувалися ми, значить, пару кадрів візьму, що в Юри вставлю там відео, бо я сам нічого, в принципі, не знімав, як ми тренувалися. Тренування було непогане, все йшло так, як мало бути, по плану. Звісно, тренажерів не так багато, але в один момент просто прийшли чуваки, не буду казати, якого кольору шкіри, включили якусь музику і вже тренування просто йшло не по плану, те, що дуже сильно відволікає. Але як факт, зробили багато контенту, назнімали відео, зараз треба тільки раціонально його виставити.
Я скажу, що все пройшло отлично, ми познімали. В принципі, ми давно хотіли прийти сюди і познімати контент. Тренування, да, типу, фокус щось збивався, але в цілому я непогано зробив грудь, не знаю. Вот. Познімали, все класно, вайб. Ну, мені сподобалось, в принципі. Зараз треба їсти, їхати додому, тому що ще три прийоми має бути, і вже 5 годин, ну,
Ну і читмільчик.
прям по часу, звісно, не встигаємо. Ну, ми просто довго тут тренувалися, насправді.
Зараз покажу вам чувака. Йде на тренування. О, Крис. Тільки що йду, і якийсь бездомний каже: "The glories is wait you." <laughs> Типа, слава чекає на тебе. Прикольно. Навіть не знаю, що сказати. Можливо, це передбачення. Ну, я думаю, він щось знає. Значить, знову стою на світлофорі, під'їжджає якийсь мужичок і питає, що там, як поплавалось сьогодні? Ну, типу, на лодці, на яхті. Я кажу, та я не плавав. Він такий, а, я думав, ти плавав. Ну, взагалі погода сьогодні хороша. Я кажу, а ви плавали? Він каже, ні, не плавав, я от сьогодні чимось іншим займаюся. Я такий, поняв. Порахував, мабуть, що в мене яхта є. Значить, <laughs> добре виглядає, окей. Значить, пацани, ми вже на базі. Як завжди, в нашому привичному місці чоловіка 2 тижні до змагань, і він в таких місцях.
Да, що зробити?
Ну, тренер так сказав, він тобі сам не рішив.
Мене заставили. Мене заставили.
Кому треба номер цього тренера, можу скинути в особисті. Я не знаю, якщо звичайна людина на веденні, да?
Що замовляй перше?
Що робити?
Да.
Це читміли кожні 3 дня чи кожен тиждень?
Читміл? Ні. Взагалі не їсти читміл звичайній людині.
Це тільки обраним можна.
О, тільки нам можна. У нас.
Я це виріжу. <laughs> Собі б таку курточку, бля. Так, я на вечірню прогулянку, все як завжди. За розкладом, нічого нового, значить, сьогодні в мене був ще зверху читміл. Невеликий, буквально одна картопля та один бургер. Для мене це взагалі нічого. В Юри так само була загрузка, так само був читміл і також невеличкий. Так само картопля та бургер. Ну, чесно кажучи, я зараз почуваюся дуже-дуже-дуже голодним. Я з'їдаю 550 вуглеводів. До речі, з завтрашнього дня в мене вже 600. Я почуваюся голодним постійно. Не знаю, метаболізм просто отакий. Ну, хочеться вірити, що якось <laughs> вдасться нащупати той самий профіцит. Знову ж таки, завтра по плану тренування має бути спина. І, як сказати, от ніби в мене таке відчуття, знаєш, що йшов, йшов, йшов прогрес. Зараз я дивлюсь на фото, на відео, як я виглядаю на Muscle Beach. Я просто дуже незадоволений. Дивлюсь, якийсь такий худий, пустий, якихось загальних кондицій нема. Коли стою в пози, окей. Але коли стою просто, ну, я повністю незадоволений зараз формою. Дивлюсь на себе і от якась навіть відраза. Але такі моменти бувають. Навіть тоді, коли я був на піку і в Україні, коли важив 110, я собі здавався отаким. Просто отаким. На рахунок самого тренування, як все пройшло. Тренажерів там взагалі дуже мало. Плюс ще була проблема в тому, що ми менше години потренувалися і прийшли там, не знаю, як їх описати культурно для Ютубу, хлопці, скажімо так. І прийшли з колонкою, такою прям потужною. Ну і це вже повністю збиває, знаєш, ми хочемо познімати контент, щось поговорити. Юра записував Ютуб, до речі, про це тренування. Сподіваюсь, він це випустить. Потім через хвилин 20 приходить ще один хлопець, що з більшою колонкою. І там просто такий реп, як рівнозначно тому, якби у нас хтось в Україні просто виніс би колонку і включив би перший клас там, або АК-47.
І знаєш, вони там бігають під цю музику такі прям на заряді, на мотивації, вау, валять там. Ну, вони різного роду там ніби як шоу робили, воркаут, трюки там, передній віс, стійка на руках на турніку, ну і так далі, скажімо. От. Ще з нами тренувався Джуліан. Це аргентинець, який переїхав давно вже в США. В нього форма мені чимось схожа на Антона Папажука. Дуже-дуже-дуже схожа. Ну, Антон, звісно, кращий в плані кондицій, в плані сухості, підведення на саму сцену, але тут критерії сцени трошки різні, тому що тут багато таких локальних шоу, і не завжди ти можеш виходити там суперсухий, як в Україні. В Україні, наприклад, є два сезони, там весняний та осінній, а от в США їх дуже багато. Тобто турніри там кожні, я навіть не знаю, наскільки кожні, кожен місяць, можливо, декілька разів на місяць. Ну, але вони також класифікуються як регіональні, тобто, наприклад, як в нас чемпіонат міста Києва, Луцька там і так далі. А потім національні. Це вже так зрозумів, як чемпіонат України, мабуть. Хотів розказати, як класифікується, а виявляється, сам не сильно в цьому орієнтуюся. Ну, буває. Але з моєю генетикою хіба що, не знаю. Це зараз не про зневірювання в себе, просто констатація факту. Ну, максимум можна дійти до національних змагань, я думаю, далі вище на якийсь Арнольд чи взяти прокарту, ну, мабуть, <laughs> не доля. Побачимо, як воно складеться. Можливо, так і далі буду знімати тіктоки. <laughs> Можливо, буду знімати YouTube, тільки вже не про бодібілдинг. Побачимо. Життя воно таке, воно непередбачуване, різногранне, тому робимо зараз те, що приносить задоволення, що вижимаємо максимум, що подобається, а далі буде видно. Задавали запитання на рахунок Макдональдсу. Скажу так, в Маці я їв декілька разів тут. Мені, в принципі, він в Україні також не сильно подобався. В Україні мені подобалось Filet-O-Fish. Це от моє улюблене, можна сказати. А тут взагалі, ну, Мак не дуже. В загальному, як мені розповіли, що я думаю, чому от... Ну, тобто, мені в голову прийшли такі думки, що, можливо, Мак скоро обанкротиться. Просто я бачу, наприклад, той самий In-N-Out, прямий конкурент і так далі. Але В США це працює трохи по-іншому, як мені розповіли. Всі будують компанії для того, щоб відмивати гроші. На диво. Я був здивований і не міг зрозуміти, чому така компанія, як Макдональдс, не може зробити ремонт в якомусь звичайному приміщенні, там залізні стільці, як в 60-х, просто як в армії в нас були. Я думаю, це ж Макдональдс. Чому в нас в Луцьку, в Порт-Сіті <laughs> Макдональдс просто, ну дійсно, як тут ресторан преміум. А тут Макдональдс ніби як, ну я не знаю. Чесно сказати, от як халабудка, коли ти був малий, строїв якусь халабуду, там на дереві ще якусь. І от це рівнозначно тому, от якось я зайду вам на днях, от буквально, і покажу, який тут Макдональдс. Сьогодні вже не піду, от завтра, мабуть, зайду, покажу просто. Може, якусь каву замовлю собі, покажу вам. Це просто щось з чимось. Тому буде привід завтра зайти на канал, подивитися, який там саме у нас Макдональдс. Перед початком цього тренування в мене був такий настрій просто нереальний, тому що раніше цей тренажерний зал бачив лише от по відео там в Долгіна, в інших блогерів. І зараз я тут і сам там тренуюся. Ну, там свій вайб. Літо, сонце, спека, океан. Дуже багато прохожих, туристів, які стають, дивляться, фотографують, <laughs> знімають відео. Знаєш, ніби ти от в залі, але ти в центрі уваги. Таке досить змішане і цікаве відчуття. Досить цікаве відчуття. Зазвичай, знаєш, в залі ти тренуєшся як от одиночка, просто ходиш собі, там тренуєшся, дивишся на себе і змагаєшся з самим собою. Тут виходить, ти на виду в людей, щось робиш, і це якось так, ну, незвично. Нові відчуття, новий якийсь experience. Досить таки вайбово, прикольно і знову ж таки можна позасмагати. Можна вже свою оцю майку дефолтну, яка не знімається, <laughs> трошки її вирівняти в тон всього тіла. Не лише шию загоріти і руками, а всім тілом. Тому, в принципі, як ідея для того, щоб позасмагати, досить таки непогана. І знову ж таки, ідучи туди, я планував зняти такий, знаєш, глибокий влог собі, там щось познімати. А виявилось так, що от концентрація уваги постійно перемикається, тому що місце незрозуміло для тебе, нові відчуття, нові емоції, і не все пішло по плану, скажімо так, але назнімали контенту, пофотографувалися, потренувалися, в першу чергу отримали від цього задоволення і, в принципі, все класно. Сьогодні такий відеовлог про все.
Але водночас ні про що. <laughs> Ну, спробуйте 150 днів знімати. Побачимо, чи будуть у вас ідеї. <laughs> Ну, це я так для себе записую. Чи буде хтось дивитися, чи не буде, це вже таке. А в наступному відео для вас буде маленький сюрприз. Знаю, що хочете і мовчите. Добре, з вами був той самий Sergoss і see you soon, guys. Побачимось зовсім скоро, тобто вже завтра. Па-па.